Розпаковка до Миколая. З Італії отримали посилочку. Так, що, що нам відправили з базиліки Святого Миколая? Пакети, як завжди, такі саше-пакети, в які вкладаються миро святе. Так, поїхали. Е, взяли декілька видів платків Святого Миколая. Зображенням Святого Миколая кожного кольору по два. Сині, жовті, фіолетові, зелені. Що у нас приїхало ще? Поприїжджали святе миро, а, прозора водичка, яку раз в рік достають від мощів святого, святого Спірідо, ой, Миколая, вибачаюся, і іконочка. Вони продаються поштучно. Так, трохи замовили ми е, іконок з капсулою Святого Мира. На звороті є е, молитва. Е, так, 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 так. І замовили, відповідно, ще, до речі, до речі, так цікаво було, ніколи не замовляли, потім люди почали замовляти. Такі монети, пам'ятні монети Святого Миколая, і на звороті базиліка, де зберігаються мощі святого. Так, є. Потім, так, миро. Миро в отаких пляшечках. І миро мало б бути в ексклюзивних отаких розписних гарних подарункових пляшечках. До речі, на отакі дорогі вироби у нас зараз діє знижка на сайті. А також ми даруємо акафісти Святому Миколаю з молитвами. Переходьте, замовляйте, робіть такі е, духовні, релігійні подарунки до свята. Це завжди буде актуально. Сайт «Іконна Лавка» в шапці профілю.